Пішли з Івасиком дивитися, чи є місця в цирк. Бо геть забули, що це в нас два дні був цирк. Зараз, коротше, щось будемо шукати. Привіт! Ой, в общем, сьогодні в нас неділя і в нас сьогодні проводи. І е, так як багато таких всяких справ було, і геть забув. Ну як? Я до позавчора знаю, що проводи, і просто вчора вилетіло з голови, що сьогодні вже неділя. Ото знаєте, наче як щось вилітає. У мене взагалі сьогодні що вилітає, да, Вань?
Угу. Не, не знайшла мене, я в кроваті лежу. Вона почала везде шукати. Де він, де він?
Я так злякалася, блін. Я прокидаюся. Пустота в хаті. Ні Сережки нема, ні Ваньки нема. Думаю, блін, що на рибалку пішли чи що. Подивилася, його на кроваті нема. <laughs> Коротше, тут іду, дивлюсь, Сережка каву п'є. Кажу, а де Ванька? А він такий, де Ванька дома? Говорю, в смислі дома, його нігде немає, просто нігде. В паніки біжим, забігаємо в спальню. Спить собі тихенько дитина. А мама морочує голову, папа наш воно косить з усієї сили. Прийшов нам мішать, як завжди. Во. То коротше, то зараз ось я приїхала, купила гомілочок, купила е, цього філейки. Хочу сьогодні зробити е, цей холодець курячий, хліба купила. І вже, в принципі, нема коли цим всім займатися, тому що на чотири часа на, е, на цирк. Зараз ми бистренько, правда, поставимо гомілки з печем, навірно, із рисом. Во, якщо рис є, то я просто задумала з рисом спекти. І, коротше кажучи, тоді будемо їхати в цирк. Купили на першому ряду, е, місця класні, оце центрові сімнадцять вісімнадцять, по триста п'ятдесят гривень. Оце шапіто. Пока- покажемо.
Серце ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Да, хтось, хтось там. О, тьотя. Що якщо ще таке зробить, я умру.
Я тобі очі закрию.
Все, забрали Ванька. Подожди. Слухай, а ну-ка, розкажи, що робиться за кулісами цирку?
О. За кулісами цирку там е, всякі снаряження, там перший одівчик і штора.
Перший відділ там всякі штучки, а другий відділ там сидить ко- дядя за комп'ютером.
За комп'ютером? І він дивиться на зал?
Да. Да.
І що, ти бачив ці комп'ютери?
І включає, да, і включає музику на ньому.
А, да? І що ви там робили?
Да. Стояли.
<laughs> Це прикол.
А мене два рази визивали або якесь місце яйце.
<laughs> Да, яйце ти класне зніс, звісно.
А як? А як?
Я не знаю. Та підожди, на. Відкрий же ж треба. Ну, цирк, звісно, прикольний, да?
Ага.
Тобі понравилось побувати в епіцентрі цирку?
Конечно. Перший раз.
Та да, ключі десь нема. Так, судячи по тому, яка в нас погода, а в нас опять холодно, і в нас навіть примерз знову наш виноград, хоча він і накритий оного.
Не палив.
То Сережка, то Сережка другий день уже питається там щось палить.
Я вже лучше накрив.
Вчора, що ти там вчора палив?
Тирсу.
Вчора тирсу палив, а сьогодні що палиш?
А мене каструля сажі не збиралася з, з труби.
А, ну, коротше кажучи, щось пале, ну воно по факту нічого не допомагає. Блін, це взагалі капець. Це що це за холодина? У мене
Ну дивись, дерева не прихватило.
дерева ні?
Ні.
У мене воно кущі, блін, розпускаються, у мене цвісти вже все збирається. А воно така холодина.
Це ще сьогодні-завтра буде.
Та це взагалі.
Я ще в котел, ну, вітер дує там.
Да, і топимо. І сьогодні знову топимо. Перший раз за який це, за який це проміжок?
Ой. Ото як сніг, ото був, морози ті були.
Оце тоді ще топили.
Ми неділь дві не топили.
Да. А я махнула бистренько, да, розтопить же ж, бо ж митися холодно дуже.
Та вже в хаті жарко.
Да. А я поїхала бистренько, бо завтра у Івасика, ну, пікнік якийсь намічався в школі. Я не знаю вже, правда, чи він буде той пікнік, бо холодина така дика.
Ну, завтра тепліше сьогодні.
Тепліше, да? Ну, коротше, поїхала, блін, думаю, треба ось одежу забрати цю на батарею кинуть. Е, поїхала, думаю, якраз візьму колбаски якоїсь, ну, на бутерброди. Та й, ай, блін. Та взяла якоїсь там йому соло... і, солодкого, коротше, взяла. Взяла якісь там слойонки чи щось там таке і даже пепсі-колу. <laughs> Кока-коли не було. Майже еко. Коротше, Кока-коли не було, щось треба позабирати в хату. А пепсі взяла, тому що думаю, ладно, раз уже гулянка, то можна і таке взяти. Що? Ну, такі ж гулянка, як гулянка, то можна.
Хай, хай пожирує.
Ну, <laughs> я не люблю, я так не люблю ото давати оце, оце ці. О, ці ж. А, це ти у мене прищепки тириш?
Та це я сьогодні тільки що взяв.
Ну, коротше, то все. Зараз усе бистренько буду. Ой, готовить до школи. І все, вихідні так прилетіли, що це взагалі не, непонятно яким образом. У суботу взагалі у мене випав день, бо Бо в п'ятницю у мене там була гуляночка, а в суботу зранку поїхала бистренько на манікюр. А тоді приїхала, думаю, та блін, ну, зробимо собі такий собі вихідний, наче полежимо трохи. Та я як заснула, вдень ми собі полягали, та й собі отакого. Ну, правда, потім прокинулись вже та своїми справами займалися, але основне, хоч одіспалася, тому що так ці дні вимотали. І от сьогодні неділя, що з самого ранку ось їздимо, считай, то на кладбище, то вдома перестирала купу стірки, то цирк, та й все, та й на дворі вже темно. Так, я тут машину, коротше, покамила, та й покажу зараз. Сережка, ой, випалює, зняв агроволокно і подивіться, що робиться під тим агроволокном. Це просто капець. Це просто щетина. Це, же, це навіть і не щетина, це, це щось непонятне, ге?
І прихватило де.
Подивіться. Що-що? І мороз прихватив.
Прихватило картоплю.
Оце уявляєте собі? О, зараз цього. Оце все ось треба сполоть. А він зараз сам споле, тому що я сліпа, я просто не побачу. Там тільки-тільки картопля почала в...
Та я побачу, що де, де це, де.
Ти навіть і сам не бачиш, да?
Да.
Mm.
Де її бачу, то все, я трохи позбиваю, а там там вже поки повилазив.
Ну, да. А тоді потім треба буде просто повириваю, бо я лічно полоть його не побачу. Я сліпарик, то я не побачу. Коротше, все, моя черешня, та яка гарно цвіла сильно. Ой, приморозилася. Щось там трохи є, але якщо в порівнянні, то, то вже й нема. Слухайте прикол. Замотане, замотані виногради ось були. І виногради померзли, да, Серьонь?
Оцей перший померз.
А перший померз?
Ну, саме більш замотаний був.
Саме, а, це цей саме більше був замотаний, да? І все. І він замерз.
Це замотаний був цей утеплитель для ламіната. Тако замотав я в трубочку. Потім цього, надів кулька, зав'язав кулька, зверху баклажку п'ятилітрову надів. І все одно, да.
І воно зараза все рівно.
А ти, я просто, щоб він високий, а ти маленький ще, я їх приложив кульками, а зверху ще на них доски, там, доски, там, доски, там, доски.
Ага. А, а я думаю, що це доски. А, і ще ось дивлюся, і траву якусь, чи що ти на них ще ложив? І траву якусь. Коротше, ложив, уже що міг, то та й ложив, називається. Ну, хто його знав, воно ось, дивіться, теж таке скрутилося. Коротше. Коротше, в цьому році це просто щось. Це просто щось. Так, що ще? Боже, подивіться, який в мене щавель. Вже повирізаю його. Я сьогодні прям варила зелений борщ. Вийшла сюди. О, а цього. Як побачила щавель, то офігела. Дивіться, який щавель. Це взагалі. Треба пообрізати. І я заморажую просто.
Дивіться, оце туди. І це ж цілу зиму він у мене був, цей щавель. Оце, це взагалі. Так. В общем, отакое от. Морози хоч і не були великими, але наробили дуже багато, дуже-дуже багато. В минулому році мій бузок був посаджений, а в цьому році вже він цвіте. Так, що? Е, щось іще в нас, да? Персик у нас тихо цві... оцвістись, да? А, ти під, під персиком палив. А ти куди зібрався? Ага, бачиш?
Гроші заробляю.
А гроші зароблять зібрався.
А ось там.
А може уроки вже робить? Сьогодні купа уроків, то зараз підемо. Так, от таке. Наробило, наробило гадостей. Кажуть, не знаю, хто з Західної України. Ото е, кажуть, що там взагалі. Ой, на Західній, да, кажуть, що там мороз великий був, чи де? Чи в Закарпатті? Ну, десь, десь. Ну, ні, я маю на увазі, да. Типа, що там взагалі мінус вісім було, то напишіть. Я знаю, що там є люди звідти. Дуже цікаво. А в нас було максимально скільки?
Позавчора зранку пів сьомої я бачив, дивився, було три.
Три. Мінус три.
Діло в тому, що дивись, воно два горіха. Менші примерзли геть чорно стоять, а той здоровий воно, значить, слава Богу.
Ге.
Да.
Бачиш, от воно померзло непонятно яким образом.
Шовкович там під забором геть той чорна стоїть.
Ну, саме цікаве, що бур'ян не мерзне. О, оце ось цікавинка, звісно. Оце все нормально. Блін, сіренький воно таку бесідку робить, зараз покажу. Така класна. Це взагалі. Ходім та глянемо, що там, як там, що він там робить. Така новий, но, новий е, якийсь, а людина замовила. <clears throat> Типу прямокутну таку. І вона така класненна, мені так подобається. Звісно, недороблені речі. <coughs> Ой, недороблені речі не показуються. Але, ну, але подивимося, бо я ще й сама, якщо чесно, не дивилась. А ще мені ось привезли палети. І оце з цих палет я хочу зробити мебель. Ну, або, на, або туди на зону відпочинку, або поки що, можливо, на терасу, не знаю. Зараз мають привезти завтра матеріал, то будемо вже з басейном там возитися. О, ось його, дивіться, яка вона класна. Ну, це тільки ці величезна така. Класненна взагалі. Дуже класно. Класна бесідочка, звісно.
Така велика, чітка. А це воно так не видно, коротше, потім уже подивимося. Ось його, ось його цей горіх замерз, і ось цей горіх замерз. Оцих два горіха повністю замерзли, дорослі горіхи. А, вел-, а великий норм. Ну, бачите, як воно це так виходить. Це взагалі, звісно. Ой, ну вже поскоріше би, звісно. Дивіться, все зелено вже стоїть. В лісі все зелено. Вчора їздила теж у ліс. Ну прям максимально з-, озеленення вже. Пішли, Булька, ти насадилась, залізла до мене в машину, лягла і не хотіла геть виходити. Так, то я надіюся, уже, ну дуже сильно надіюся, що вже нарешті буде нормальна погода, тому що, боже, все пропадає, нічого не робиться, все, що планувалося, все стоїть. Тюльпанчики, красунчики. О, все стоїть, нічого не робиться, нічого, тільки ото бігає, що Сережка там ото і, е, цей, і палив, що він тільки не робив, щоб зберегти ці всі дерева, а воно все. Зато айва, подивіться, як зацвіла. Тільки прикол в тому, що я не знаю, що з нею робити, тому що, може, хтось знає, і я то порекомендуйте. Плоди на ній багато і завжди багато. Але вони всі повністю червиві. Ну, типу, оце ти його розрізаєш. Я ж варення ось люблю дуже із айви. Я ото, щоб зробити просто до якихось там налісників чи чогось там, чи блінчиків, то прям дуже багато мені її треба. І, коротше кажучи, просто вони червиві. Я не знаю, чи може їх обробляти. І дуже багато завжди. Чи може обробляти так, щоб, типу, є чимось обробити, щоб вони не були червиві, чи я хто його знає. Так, шовковичка теж зажурилася. Ну, от бачите, ну це взагалі. Ну це взагалі повністю. Я не знаю, що в цьому році оце буде з цим всім. Ну, побачимо, що воно там буде. Вже нічого не зміниш. Так, цибулька така гарненька. Якось у мене, наче в цьому році більше посаджено цибулі. Морквочка вже вилізла, до речі. Десь там розглянемо. Угу. Отак ріденько, як була посаджена, отак ріденько і вилізла. Повністю. Прекрасненько.
Це щось. А, це петрушка. Це петрушка, да. Тоже яка полізла гарненька. Петрушечка, да. Це Сережка садив із Ванькою. Сьогодні, я вже казала, сьогодні ще понасаджували е, цієї кукурузи ще. З тої сторони вроді садили, туди вони хочуть уже розсадою садити. Це укроп. Редька, я вже це все показувала. Ну, те, що, те, що живе, те й показую. Бур'ян саме головне, що живий сильно. Ой, ну, в общем, отаке. То, получається, нічого, навіть із своєю клумбою ж нічого не робила, тому що ж, <laughs> тому що куди? Хотіла ж і красить, і все. Ну, я, в принципі, і... Ой, перше сонечко, то я піду зараз просто розбираюся. Е, це. А там з якимись документальними справами, коротше, дуже насищено, тому що у мене там проблема трохи. То треба, то оце їжджу, ганяю і розбираюся. Во. Так що ні, нічого, знову таки, самим найкращим, що я люблю займатися, я не займаюся. А люблю я займатися чимось таким фізичним. Ви вже це все знаєте. <laughs> Я люблю включити музику і щось там робити. І так я оце, оце саме найперше, звісно, оцею клумбою займуся. Все-таки дасть Бог, все трошечки вже буде тепло, начебто завтрашнього дня тепло. То я дору, хочу доробити оцю клумбу. Але що правда не знаю, мені взагалі-то на завтра треба було на Білу Церкву їхати. Але вже не знаю, чи є резон туди їхати, так що буду думати е, в податкову. В податкову вона ж закрили. І тепер вона в Білій Церкві. І мені тепер треба в Білу Церкву їхати. Просто отак, бо треба їхати. То я не знаю, чи є резон, буду дивитися. Якщо резона нема, то й поки що не буду їхати. Тому що мені теж зараз витратиться на три години вечора. Це потім з трьох до хто зна скільких я буду там, ну, в електронну чергу записалась. З трьох до хто зна скільких буду там сидіти ще, вертатися додому летіти, чи воно мені вже треба, чи не треба, я вже не знаю. Такий напряжений. Напряжений такий цей. А, це Сережка накривав, думаю. Пакети, блін, кругом. Це накривав усе цими кульками і тепер тільки ходжу, збираю пакети по всьому дворі. Але оця клумбочка прикольна. Ну, вона дійсно красивенька. Дуже мені сподобалась. Прям, прям мечта моя просто ось вже зараз взяти і її доробити. Так що будемо ще попереду ціле літо, і я надіюся, що вже сніг не випаде. <laughs> Маємо таку надію.
Так що все. Напевно, такий буде зараз з- закінчу це відео, а вже потім будемо щось робити разом. Так що всім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!